Бачите, це такі народні промисли чеські, дуже важливі. З кукурудзяного листя, з різних солом'яних. Це так, як і в Україні колись було. І все це, і все це вони е, продають спеціально на... Оце ангелик, якого можна повісити на ялинку, він принесе вам щастя. Кожного року ялинка на Староміській площі має якби свою тематику. Цього року, бачите, це такі, таке печиво медове, яке печуть пряники, яке печуть в першу неділю Адвенту. І тими, тим печивом вона прикрашена. Це будиночки, це все в стилі чеського художника Йозефа Лади, для якого, власне, яким для чехів і називається зима, тому що не часто бачите сніг, але в нього на картинках ще завжди зимових є е, сніг. Частина Чехії пропонує Празі, безкоштовно дарує їй цю ялинку. А після Різдва її розберуть, гілочки до зоопарку віддадуть звіряткам, ну а стовбур вже на щось використають. Тут ще з того боку знаходяться завжди е, звірята, і діти підходять і їх годують. А щоб вони їх не годували просто так, то там є, власне, така каса, куди можна вкидувати і можна зразу купити той корм, тому що не можна просто якісь сухі булки їм давати. Виховується у міських дітей, виховується любов до звірів, а з іншого боку це і популяризується чеський зоопарк. І діти доторкаються, для них це дуже, дуже важливо.